Шановні, всім доброго дня. Бажаємо вам, да, да, дякую. Бажаємо вам, головне — це мирного неба над головою. А, ви знаєте точно, що ви е, наше майбутнє, майбутнє України. Тому навчайтесь гарно, творчо розвивайтесь, а, набувайте здібностей і станьте достойним громадянином цієї е, неньки України. Зі святом вас вітаю ще раз.
Да? Чотири роки навчалась в двох гуртках і закінчила гурток «Народні ремесла і образотворче мистецтво», е, Петриківський розпис е, конкретно. Базилєва Єлизавета. Ми вітаємо. Оцінки хороші, дипломні роботи чудові. Насамперед те, що в нас проходить, це участь у всеукраїнському конкурсі «Український сувенір», так і в одній номінації, і в другій номінації. В одній вона зайняла перше місце, в другій вона друге місце зайняла. Але ще й крім всього, ще й дипломні роботи зробила. Крім всього, молодець. Далі, от хотів сказати і е, показати навіть, вона зробила е, ось
Знаєш,
от такий проект тепер сьогодні називається, да? І всі ляльки, які вона робила за чотири роки, отут всі авторські ляльки її.
не всі, не всі.
Крім там першої сторінки, мене поправляють. Отаку роботу вона зробила. Так що молодець, не всі так можуть зробити. Гарненько.
І тому свідоцтво про закінчення гуртка «Образотворче мистецтво» номер один, ні, там номер другий, це вже, от можете даже, Ліза, ну підкажи, який там номер? Да? А, а от тут двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят дев'ять. Це в нас уже стільки випускників в нашій школі. Вітаю тебе і бажаю подальших успіхів.
Валерій Євгенійович, Валерій Євгенійович, можна я пару слов про нее скажу, только щоб не снимали?
А вам хочете сказати, будь ласка, Ліза, йди сюди.
Да, хочу, да, дуже.
Іди сюди, будеш слухати добренько.
То, то. Іди сюди, Лізонька. Вона прийшла до мене, така була, як ви, маленька, да, меншенька така була, кручена, верчена була, але любознательна. Ловила все на літу, займалася витинанкою, починала, але більше їй лягла лялька-мотанка. От, і що я хочу сказати, що оця дитина, оця дитина, вона займалась не тільки ремеслами, вона дуже гарно грає на фортепіано, вона грає на всіх концертах у нас. На чому? На флейті. Я думаю, що ви всі концерти її бачили. І все це вона, вона займається спортом, вона добре навчається в школі, і вона встигала все, все встигала робити.
Все сказав.
От. Тому і я вам бажаю, щоб ви от брали приклад. Вона в вашій школі навчається, оце так, отак, оця красуня, да, в восьмому А класі. Тому і сучасна вона, і цікавиться дуже і виставками, і все, все встигає. От кажуть, ой, в мене часу не вистачає, ой, я не можу. Ні, дорогенькі, ви не хочете. Ось вам приклад, що все можна встигнути.
Ні, вони хочуть.
І, і та, ну, багато хто не хоче.
Так.
<laughs> От.
Ті, хто не ходять, ті не хочуть.
Кажуть, ой, я не встигаю, у мене часу немає, у мене не виходить, все, все. Якщо ти захочеш, якщо ти бажаєш, все можна встигнути. І, е, Валерій Євгенійович, е, я хочу, щоб вони встигали продовжити навчання, щоб вони отримували по нашим предметам то.
Ну так, п'ятий клас уже всі до нас.
Да, що приходьте до нас от, і отримаєте ось такі дипломи. Бачите, два зразу диплома. Дитина отримала, тобто вона навчалася чотири роки. Три і чотири роки, да, навчалася. І вона, ну, на Петриківці ти три роки навчалася?
Чотири роки. Чотири. З дев'ятнадцятого року.
Чотири, да? І та, а, ну тоді і там, і там навчалася, бачите, і малювала Петриківка, це ж не так просто. От, і ходила, як кажуть, займалася ляль. А ляляк, ви бачили, то таке, ми вибрали самі кращі. То не всі її авторські ляльки. Ми тут, як принесли, отака коробка була, ми не знали, що вибирати, правильно? <laughs> От. Тому, будь ласка, приходьте і беріть приклад, і знайте, що якщо людина щось бажає, щось хоче, то вона завжди зможе. Вона і музикант, вона і співала, в неї оперний голос, вона співала Ну, було в неї, починала з цього. От тому вибирала. Але їй тут у нас дуже сподобалося, от чотири роки вона до нас ходила. <laughs> Будь ласка.
І школа ремесел золоту рибку, щоб здійснювали всі бажання. Далі тепер кожного потрібно. І так, ви чотири роки навчались у нас, в природі, в центральному корпусі. От, розумієте, от, скажімо, тут написано, що ви закінчили школу природи. Да? Ремесла тісно пов'язані з природою, тому що природній матеріал і знання, глибокі знання про природний матеріал дає змогу, що якісно виконати традиційний народний вид. Тому вас і навчали з природнього матеріалу, весь час же ж працювали, так?
Матеріал. Да, да, так.
І я знаю, вас фотографував і дивився, як посміхаються, це значить все вдалося. Чи то квітку зробили, чи то торбинку зробили, немає різниці. Але е, моє особисте прагнення і вимога до е, кожного педагога, щоб кожне заняття закінчувалось виробом якимось. Не так прийшов, побув і пішов. Ні. А обов'язково щось в руках є. Сам зробив, маєш результат. І якщо є посмішка, задоволений, це дуже хорошо. Приклад привожу свого сина. Ще такий був теж маленький, як ви, сидів там, радіоприймач робив, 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 мучився. Не вийшло у нього. І він кричить: «Ура!» Я кажу, що ж ура? Здобув досвід. Завтра получиться. І от і вам бажаю, щоб люба праця закінчувалась на ура, ви здобуваєте досвід, а в нас досвіду цього можна здобувати і на ділянці, і в любому гуртку, ну можливостей скільки завгодно. І так, кінцевий результат, сертифікати про закінчення школи природи видається Ісаєнко Варвара. І напевно тебе будуть фотографувати, там батьки от, показують. От такий маєш документ.
Є.
Нікончук Вероніка.
Немає.
Немає?
Немає.
Так. Покусова Ліна.
Це ті, хто найбільше ходили і вчилися. Хто трошки не дуже ходив, тому поки на п'ятому класі доходимо.
Розвертайся, розвертайся.
І получимо потім сертифікати.
Момот Софія. Мочула Анастасія.
Немає.
Мочула. Повертайся, повертайся, показуй. Довбиш Аліса. Що, теж немає? Є? Є. Устюгов Артем. Устюгов Артем. Тримай. Тут і вас так вийде. Федяніна Мілана. Розвертайся, розвертайся, я ж хочу сфотографувати. Соколовська Каріна.
Це хто ходив?
Держук Максим.
Хто не
Держук Максим є?
Держука Максима нема.
Ну, йому не, немає. Він ходив, а поки кудись
Каріночка, Каріна, фотограф.
А, а сфотографувати? А посмішка?
Денисюк Дмитро.
Молодець.
Повертайся до батьків, хай тебе фотографують. В'югіна Марина.
немає сьогодні, теж поїхав.
Місько Микола. Місько Микола. Тримай, тримай, тримай сюди, отак до
Микола молодець.
Да, кожен, кожне заняття бігав.
батьків. Тримай.
Умничка.
Рудюк Богдан.
Гарно бігав.
Розвертайся, тримай. Гулько Михайло.
Дуже багато бігав.
Тримай.
Я вообще не знаю. Я ж только два года ходила.
Шевченко Марк. Оце вам буде пам'ять. Бачите, тут і наш центр. От, красиво.
І школи.
Красивий сертифікат. Кушнір Влад.
Да, ходив три місяці. Молодець.
Молодець.
А хто не хотів, то що ж зробиш?
Ось, тримай.
Нікого не заставиш.
Сфотографували.
Да.
Так. І подяка Журило Вірі Васильівні за плідну співпрацю, партнерство в напрямі екологічного виховання підростаючого покоління та успішну реалізацію освітнього проєкту «Школа в природі». Скажіть, якби не Віра Васильівна, яка за ручку вас з першого дня водила, мамочка ваша, молодець.
Дякую.
Так.
Я поки щось скажу, да? Я заберу. Можна щось сказати, да?
Прошу. Слухаємо Віру Васильівну.
Дорогі наші вчителі спочатку, ті, що нас навчали чотири роки природному ремеслу чи ремеслу. Шановний чи дорогий Валерій Євгеновичу, що ви нас терпіли, приймали, шанували. Дякую вам велике-велике. У нас експеримент по тому, як впливає природа на розум дитини, на її розвиток вдався. Дорогі мої четвертокласники, найкращі, ви чуєте? Добре? Дорогі випускники, бажаю вам найшвидшої перемоги, най... чи... найміцнішого на всі віки миру і дуже міцного здоров'я. Все залежить тільки від вас. Ваші оті мрії, що ви написали, збуваються тільки тоді, коли ви не будете здаватись, будете терпіти, йти до мети. Живіть так, чи живіть для, так для своїх батьків, бо вони вас дуже люблять. Живіть для них, бо ви їм дуже потрібні. Дружіть з тими, які надійні, рядом біля вас. Спілкуйтеся з тими, з ким приємно. Живіть так, щоб в очах горіло життя. Живіть так, щоб у серці палала любов. Живіть так, щоб на душі завжди було спокійно, тихо, мирно. Я буду чекати.
І живіть так, щоб ваш, за вашою спиною виростали якнайбільші крила. Бажаємо на вашому шляху зеленого світла і Божого захисту завжди і всюди. Гарної вам дороги! Надіюсь, що ви не підведете ні вчителів школи ремесел, ні вчителів чотирнадцятої школи, бо ми найкращі. То будьте щасливі, здорові і хай ваші мрії здійсняться. Добре, дякую.
Так, тепер іще у нас традиційно
Все. Все, я дуже вдячна, що ви мене дуже гарно слухали.
і традиційно подарунки від школи ремесел, яка завжди ж нас пам'ятає. Будь ласка.
Тримаємо подаруночки.
Давайте так, у кого сертифікат є, тому великий кульочок. У кого немає сертифіката, тоді маленький. У кого сертифікат є, тому великий кульочок.
Ага.
А що? Скільки, Віра Василівна, скільки чоловік не прийшло?
Ой, не прийшло, не прийшло
Ну, грамоти йому, чи сертифікати дали. Скільки?
чотири.
І серце проситься в полі, і не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в полі, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.